У Чернівцях відбувся 14-й Одеський кінофестиваль. Офіційна церемонія закриття та враження учасників і глядачів.
Вони назавжди залишаться в історії кіно. Павло Лі – український актор театру, кіно та дубляжу, співак, композитор. Дмитро Шиповський – оператор-постановник фільмів «Одного разу в Україні», «Війна на нульовому кілометрі», «Юкі». Євгеній Світличний – актор фільму Олега Сенцова «Носоріг», перша окрема штурмова рота ДУК ПС «Вовки да Вінчі».
Війна забирає професії, мрії, життя. Одеський кінофестиваль нагадав про втрати, що несе культурне середовище України. Десятки акторів і режисерів досі захищають нас на передовій, змінивши камери на автомати. Та попри все, Одеський кінофестиваль відбувся. Документальні фільми про війну, неочікувані перемоги та гордість українських знімальних команд одна за одну. Це ті емоції, які довелося пережити кожному, хто відвідав культурно-мистецьку подію.
Я не знала про це, ну капець.
Daniel, please. Metro, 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 metro. So, metro. That's for you, please. And this is a microphone for you.
О. Дякую.
Професійне міжнародне журі 14-го Одеського кінофестивалю наголосило: знімати кіно в такі важкі часи – це вже подвиг, і кожен український фільм заслуговує на окрему нагороду.
Відбулася мистецька українізація Радянського Союзу. Сталося це завдяки чудовій роботі акторській і, я впевнена, режисерській.
Цьогоріч у категорії «Найкращий повнометражний ігровий фільм» стала стрічка «Валерія виходить заміж».
Valeria is getting married.
Валерія виходить заміж.
Ви бачили на екрані, що продюсер цього фільму Володимир Яценко зараз на фронті воює і тому, на жаль, не зміг до нас приєднатися.
Члени журі зазначили, документальні фільми, які нині знімають в Україні, особливі та важливі. Всі до єдиного. Утім, нагороду отримала стрічка «Звідки куди».
Величезне дякую організаторам Анна Машук, Олекса, Що в таких умовах вам удалося організувати цей легендарний фестиваль. Я дуже хочу подякувати моїй команді, зокрема українській команді.
Документальний фільм «Ми не згаснемо» отримав нагороду у сфері захисту прав людини, а також спеціальну відзнаку Одеського кінофестивалю за найкращу режисерську роботу.
Чернівці – це дуже особливе місто для мене. Це місто мого командира, якого ви встигли побачити на екрані. Я взагалі не очікувала, що буде цей ролик. Я залишила проект «Ми не згаснемо» і 4 місяці воювала у складі добровольчого підрозділу.
Володарі дюків та спеціальних нагород не стримували емоції ані на сцені, ані за лаштунками. Володар звання «Кращий актор» фестивалю зізнається, їхня стрічка «Сашенька» нішова, тож фільм створювали зовсім не для нагород.
Ти зрозумів, що ти дотичний до таких тем, щось подібне відбувалося. Просто я не буду спойлерити, той, хто не бачив. Обов'язково подивіться, і якщо ви будете в кінотеатрі, ну, скоріш за все, вам доведеться або піти, і це теж буде реакція, цілком правильна, бо вам треба себе зберегти. Або подивитися.
Глядачі зізнаються, фестиваль вдався, і для багатьох він перевернув уявлення про справжнє українське кіно.
Це абсолютно інше кіно, ніж ми звикли бачити просто на звичайних екранах, в себе вдома, на телевізорах або там якісь, не знаю, американські фільми, на які ми ходимо всіма сім'ями. Інтелектуальне, класне, якісне кіно, різні жанри, різні герої. І це, знаєте, таке можливість почати рефлексувати, осмислювати і якби повертатися додому з новим багажем.
На жаль, подивилася небагато. Я сама живу в Чернівцях, тому зрідка попадала. Ну, попадала, але рідко. Подивилася фільм, який був поза конкурсною програмою, «Гамлет світла» називається. Мені дуже сподобався фільм, який знімався в Чернівцях і в місті Рівному, і саме цим він дуже зачепив. Дуже гарні вигляди міста, дуже гарна історія міста. Я думаю, той, хто дивився цей фільм, не всі могли зрозуміти, що він знімався в маленькому провінційному такому містечку, як Чернівці.
Одеський кінофестиваль приймали у Чернівцях. Для нашого міста це був чималий виклик, зазначають організатори. Утім, вдалося все заради мистецтва і заради майбутнього розвитку культури у Чернівцях.
Тепер ми бачимо, куди треба зростати нашим Миколайчуком Open, і ми маємо всі можливості для цього і всі потужності. Тому тішимося, що ЗСУ нас обороняло, що було дуже мало тривог і що всі золоті дюки знайшли Своїх володарів і чекаємо усіх на наступний рік на Миколайчук Open, бо вже розпочинаємо підготовку.
Фестиваль тривав у нашому місті 8 днів з 19 по 26 серпня. Олена Крічко, Андрій Миронеско, новини Чернівців, телеканал С4.